<laughs> Знайшла вихід з ситуації. Друзі, всім привіт! Ой, який вітер! Листочки гоне. Я вперта. Ні, зараз все поясню, мої дорогенькі. Сьогодні я почала готувати обід. Нема світла. Ну, я ж обід готую не тоді, коли я відео записую, а коли це потрібно. Немає світла. Ну, думаю, ладно, вже закінчувала, світло дали. Далі, що я сьогодні готувала? Знаєте, таке сяке. Мені дуже сподобався супчик, який я сьогодні приготувала. Я купувала свинина, яблучко. І я там пообрізала таке, що не дуже, бо хотіла м'ясо з подливкою зробити. І щоб такі шматочки були, щоб в них, знаєте, як ялинкою різати, щоб гострі такі були уголочки. Щоб така піджарка класна була. І там, де таке м'яско не дуже таке, знаєте, як мені хотілося, я так <clears throat> його нарізала дуже так дрібно-дрібно. Обжарила з лучком, болгарським перчиком, морковочкою, а поки в мене кипіла картопля з рисом, я потім ту піджарочку туди. Думаю, о, ще б томатику. Нема томатику, значить буде кетчуп. Тоді ще кетчупа трошки, зелень, такий смачний суп получився. І м'ясо з подлівкою теж вже зробила. І до цього приготувала гречку. Ось такий в мене обід. І поки я туди-сюди, а коли я вже закінчувала готувати, вже світло з'явилося. Я думаю, вау, і я швиденько це засняла. Бо сьогодні у нас день такий якийсь. Знаєте, то таке яскраве-яскраве сонечко. То така темнота, о, і в хаті воно дуже темно знімати. Зараз опять світла немає. Ну, коротше, сьогодні понеділок веселий. Якщо нам ще вчора казали, чи позавчора, ну, неважно коли, що з понеділка, якщо буде відключення світла, то це буде вже, щоб економити. Не буде аварійних відключень. Сьогодні Ладно, що хочу вам сказати. Посидимо трошки в темноті, нічого страшного, знайдемо вихід з ситуації, але ми знаємо, що після темноти у нас буде сонечко, буде ясно і буде дуже добре. А у кое-кого, кое-где, <laughs> незважаючи на те, що чи буде світити сонечко, чи ні, у них завжди буде темно. Так от якось так поділилася з вами такими думками. Світла нема. Думаю, треба вийти на вулицю, бо не хочеться записувати відео в темряві. Ну і що сидіти, коли темно? Обід готовий. Треба трошки прогулятися. Хочу з вами, знаєте, про ще що поділитися. Вчора ввечері так не хотілося сидіти вдома, і я пішла трошки прогулятися. А коли, знаєте, ти прогулюєшся, я тільки за себе кажу, і кожного разу я не кажу за всіх, я кажу за себе. Бо інколи дівчата пишуть: ні, я не згодна, бо там я там то-то, то-то. Дійсно, я кажу тільки за себе. Так от, прогулюючись, і зараз будете ви бачити фрагменти з цієї прогулки вчорашньої, вечірньої. Ну, вона то ще так вечірня. Це ж ми перейшли вже на зимовий час, а в інтернеті, знаєте, блукає така фраза: ми перейшли на зимовий час. А хотілося б на мирний. Нічого. Віримо нашому ЗСУ, і все буде добре. Терпіння, терпіння, терпіння. Так ось, про терпіння. Чую від багатьох, та майже, ну, не можу казати від кожного, ні, не, це неправда буде. Це з цією чесністю, що з нею робити? Ну, сказала ж і сказала, що то. Від багатьох чую, що так все набридло, так боляче, настрій такий не дуже, постійне хвилювання. І от я вчора ходжу і прогулююсь так, і думаю: Тань, ну в тебе ж, чесно кажучи, теж таке. Набридло, дійсно набридло, тому що ми не готувалися ні до якої війни, ми готувалися і жили, і созідали для миру. Тому сказати, що ми звикли до війни, цього не можна сказати, і до цього не можна звикнути.
Боляче, дійсно боляче. І я так іду і думаю: Тань, от дивись, якщо тобі вже набридло, якщо тобі боляче і тому подібне, а як наші захисники, як наші ЗСУ? А їм не набридло? Їм не набридло, от знаєте, так, не знаю, як вам так сказати, щоб ви мене зрозуміли, але ж я знаю, що ви мене чудово зрозумієте. Ви думаєте, наше ЗСУ не хоче <laughs> хоча б одну ніч поспати вдома у своїй кроваті? Так. Ми коли спілкувалися, кажу, яке є бажання? Каже, хоч одну ніч поспати вдома під ковдрою після душу. А в мене така можливість є. То що мені тут набридло? А якщо наші захисники скажуть, боляче, набридло і так далі. Ні, у нас є свої цілі, і ці цілі ми повинні досягти, незважаючи ні на що. Тому боляче так. Тань, ну але ж тобі є куди прийти, слава Богу. Хоча ти не знаєш, що може бути кожну хвилину. Але ж є куди прийти. А в деяких людей і нема вже свого будинку. Таня, що тобі боляче? За країну боляче, ну так дійсно, за людей боляче. Ну якщо тобі боляче, візьми, допоможи комусь. Ну, а яка ситуація? Як ти з неї вийдеш? Ну, ти будеш нервувати, ти будеш казати боляче, ти будеш казати, що тобі набридло. І що? Це щось зміни? Ні. Це дасть якийсь результат? Ні. Ти сам себе з'їсиш? І кому ти зробиш добре? Нікому. Ти не зміниш ситуацію. Тому, якщо вже набридло, то знай, що нашим захисникам теж хочеться додому, теж хочеться. Тому якось не хочеться мені на цю тему казати щось таке, тому що кожне життя – це особисте життя, і у кожного своя біль, своя історія.
Але болить усіх однаково. Болить у всіх однаково. І от сьогодні черговий понеділок. Це минулий понеділок щось так тихенько було, а це знову опять. Знову опять 25. У нас з 1 листопада казали, що у місті включать світло на вулицях з 17 до 19 години, тоді, коли люди вертаються з роботи. Зараз не знаю. І знаєте, про що ще я думала, коли ми кажемо важко, набридло. А є у нас такі воїни без зброї. Це наші енергетики, це наші комунальщики. І тільки щось десь нам шкодять, вони сразу виходять і це ремонтують. І вони не знають, вони ремонтують на час-два або сутки простоє. І потім знов. А це дуже важка праця. А якщо вони скажуть, так все набридло, так все боляче, махнуть рукою, підуть. Ні, нам треба триматися і свою біль не показувати. А ну добре, добре, набридло все. Ну далі що робити? Легше стало, коли ми дізналися, що набридло? Ні. Тому тримаємось, мої дорогенькі, у нас іншого виходу немає. І думаємо про тих, кому дійсно нема куди повернутися. Або дійсно хто нас захищає, і в них є одне бажання поспати вдома в своїй кроваті, укрившись своєю ковдрою. І вони теж про це мріють. І якщо кожен скаже, що набридло, що тоді буде? Ми про це мріємо, ми про це терпимо. Ні, ні. Тому якось так, мої дорогенькі. Щас прийду додому, я не знаю, чи буде інтернет, щоб монтувати це відео. Ну, поки що пройдусь парком трошки, у нас там на тренажерах люди займаються. Таня не займається, Таня тільки про це мріє. Угу. <laughs> Так що якось так. Якось так. А зараз трошки-трошки вам осіннього релаксу для настрою.
Тому що є таке життя, яке нас оточує, на яке ми не зважаємо, а воно нам підіймає настрій, відвлікає від чогось поганого. І листя. <laughs> Класно та класно. І мої ялинки, привіт! Я про них забула. Це що таке? Ялинки. Такий он листочок пристав, бачите? А їх тут багато пристало. Тун. Ух, класно так. О, і ямка. Танька, стоп. Берізка яка гарна. Отак от прогулюватися, заспокоюватися. І коли набридло, боляче, я завжди кажу, не дождетесь. Не дочекаєтесь. Так, трошки сарказму в мене є, гумору є. Ну, що робити? Як є, так є. Ось я така. Ось я така, і що я з цим зроблю? О! І знов гляньте, яке сонечко вийшло. Сонечко, хмарки, сонечко, хмарки, от все змінюється. Так, все. Все буде добре. Обов'язково тримаємось, мої незламні українці. І не розкисайте, будь ласка. Угу, домовились? Тому що якщо ви будете розкисати, якщо я буду розкисати, ну що, сядемо разом, наплачемося. І що, це змінить ситуацію? Ні. А треба себе зберегти. І це обов'язково. Обов'язково. Так що якось так. А я піду ще парком погуляю трошки. Все, погуляли. Повітряна тривога. Понеділок. Веселий.
Так, буду вже йти додому. Якщо є світло, буду монтувати відео. Бачите, які в нас хмари. І хмари, і сонечко. Ось такий понеділок. Ой, що ти поробиш?